Всім привіт! Якщо ми з вами ще не знайомі, мене звати Надя. І сьогодні у відео я розповім про свої плани та ідеї на осінь і, можливо, навіть встигну дещо реалізувати до виходу цього відео. Поділила я для себе свої мрії та ідеї на декілька категорій. Найперше, що я б хотіла зробити у зміні сезонів, це передивитися свій гардероб. Зараз саме ідеальний час перебрати осінньо-зимові речі, тому що за літо нам уже літні речі приїлися, і ми, в принципі, не можемо адекватно їх так реально оцінити. А ось дістати із шафи, із дальніх там кофрів зимові светрики, утеплені речі, якісь шапки, рукавички. Зараз саме час подивитися свіжим поглядом, чи справді я хочу брати цю річ у новий сезон, а можливо краще позбутися та купити щось приємне і порадувати себе. Наступне це, звісно ж, оселя. Підготувати її до зміни сезону, оскільки зараз ми будемо більше часу проводити вдома. І розпочати я планую саме із прибирання, тому що перед тим, як декорувати, краще все ж таки прибрати. І я планую перемити вікна, підготуватися вже до цього такого затяжного півріччя, подивитися по дальніх кутках. Звісно, можна це не чіпати, якщо є в ідеях підготовка натуральним способом до Хеллоуіну, і павуки зроблять свою справу, але я волію поприбирати, а вже потім декорувати. З декором у мене наступна ситуація. У мене за роки накопичується. Я думаю, так само, як і у вас, якщо ви любите декорувати оселю по сезонах, то речі накопичуються, декор назбирується, і спочатку логічно переглянути ці всі запаси, припаси, коробки. У мене, наприклад, є деякі речі, які я купувала за знижками наприкінці сезону, і зараз я їх хочу дістати та передивитися. Також щосезону я люблю готувати і виробляти якісь речі для декору своїми руками. Ось, приміром, ось ця картина, яка за моєю спиною, вона була виготовлена мною в минулому році. Так само, як і композиція із листочками в техніці макраме. Ну і так, там в'язані гарбузики, і це все я створюю своїми руками, і це приносить мені задоволення, бо я люблю таким займатися. І у цьому році я хочу зв'язати декоративну подушку, точніше наволочку на декоративну подушку. Я побачила у одному відео ідею і загорілася. Мені потрібні були терміново нитки, тож я у пошуках там <laughs> обходила всі магазини, знайшла класні нитки. Вони такі плюшеві, і ось там позаду в мене зараз це все знаходиться в процесі, але я думаю, на момент виходу відео я вже вам ставлю результат готової роботи.
Ну і оскільки декору у мене з'являється все більше і більше, і, і я люблю прикрашати не лише якусь одну кімнату або не одну зону, не лише там комод чи вітальню. Я люблю, щоб елементи сезонності були присутні у всьому будинку, у всій квартирі. Тому я розставляю десь фотографії, змінюю, десь кладу гарбузики. Навіть у ванні я хочу якусь там підвісочку повісити чи невеличкий гарбузик поставити, щоб осінь відчувалася в усій квартирі. І також в мене немає балкону чи веранди, я б з радістю прикрасила ганок, але в мене є підвіконня, яке я, в принципі, там укріпила мотузкою, щоб горщики не падали, бо підвіконня завузьке. І в мене є ідея там розмістити осінні квіти. У мене вже там стоїть гарбуз, і він чекає рецепту, який я буду готувати, а хочу туди поставити верес. І раз ми вже заговорили про гарбуз, то в мене є кілька ідей рецептів. Я хочу приготувати у цьому сезоні неодмінно гарбузовий суп-пюре. Мені здається, я його навіть ніколи не готувала, тому обов'язково в цьому сезоні хочу спробувати. Також із задумів випічки у мене є ідея сливового пирога, але хочу приготувати легку версію полегшену, типу тарта, це відкритий пиріг зі сливами, щоб сильно не заморочуватися. Але у мене на каналі, на цьому чи попередньому, я точно не пам'ятаю, є рецепти гарбузового пирога, сливового пирога по рецепту з Нью-Йорк Таймс. І також гарбузове лате. Я його готувала минулого року в зимовий період, але рецепт перевірений, суперовий, виходить смачно, з такими приємними нотками гарбуза. Тож обов'язково залишу вам в описі посилання на ці всі відео із рецептами підпишу. Переходьте, готуйте, ну і надихайтеся моїми рецептами та ідеями. Та діліться в коментарях, що ви плануєте приготувати цієї осені. Е, наступна ідея була трішки банальна, типу пікніку, але я зрозуміла, що це буде складно реалізувати, тому що якщо йти всім разом, в нас двоє дорослих хлопців, яким ці пікніки романтичні, воно ні до чого, знаєте. Андрійко зараз в такому віці, що він там теж сидіти особливо не буде, треба буде за ним ганяти. Тому цю ідею я відкинула, ці пледики, всі кошики для пікніку, але хочу сходити з чоловіком удвох або ж усією родиною сходити на бранч. Знайшла недалеко від нас одне місце, яке саме започаткували зараз щонеділі робити бранчі, і хочу відвідати таку подію.
Наступну ідею я підгледіла, вона мені здається класною та не банальною, це продумано підійти до Чорної п'ятниці. Зараз скласти собі список необхідних або бажаних речей і вже потім свідомо подивитися, чи справді ця знижка є реальною, або ж це просто якийсь обман. А якщо справді буде класна знижка на підходящу для, підходящу для вас річ, зробити собі свідому покупку. І остання категорія, це найбільша у мене категорія, це все, що стосується душі. Це свідомо підійти до святкувань днів народження, тому що у вересні у мене день народження, у жовтні у старшого сина, у листопаді у середнього сина дні народження. Хочу сповна насолодитися цим періодом. Для мене завжди осінь – це ще й сезон днів народження. І на своє день народження я б хотіла собі поїздку до бабаків. Сподіваюся, що вони ще не заснуть. І друга ідея для поїздки – це поїхати там, де жовті, жовто-гарячі модрини. Це хвойне дерево, яке скидає свої голочки на зиму. І восени це просто неймовірна картина. Ось це таке синє насичене небо і жовто-гарячі вогняні модрини – це щось неймовірне поєднання. І я збираюся вже декілька років попасти на ось цей сезон жовтих модрин. Все ніяк не вдавалося, але зараз дізналася, що навіть є додаток у Швейцарії, який допомагає відстежувати, в якому регіоні саме можна застати ось вогняно-жовті голочки модрин. І також остання ідея – це сходити до бібліотеки, тобто не просто читати там якісь книги в осінній період, а саме відвідати бібліотеку, подивитися на всю атмосферу. Я ще жодного разу не була у нашому місті в бібліотеці, планую туди сходити з Андрійком, щоб разом з ним подивитися якісь цікаві книжки і, можливо, будемо ходити туди на постійній основі. Якщо відео для вас було цікавим та корисним, поставте вподобайку та залиште свій коментар. До зустрічі у нових відео!
Я зима, і на ти лізаєш, і я кладу, і кролик, що я хочу кусать, я візьму кусать.
Да. Ти кушаєш, да.
Да?
Да. Да. Голову там все одно завлажнено буде красиво. Давай мені ще одну.
І я туди не достану, да?
Да.
Я співаю.
А я потім візьму і полью.
Так, ти скільки. Мама робить тут, я тут.
Угу.
Як бонзайтини конді.
Давай,
Мама, чому жовтеньке?
я так потім ручку. Трошки воно ж і так води. Хорошо, клади. Багато так клади, тільки акуратненько, щоб падало тільки на бортик.